Мешканка цього міста, працюю в школі вчителем. Знаю, що дуже з раннього дитинства я прислухалася до всяких порад <laughs> і відбирала, які найцінніші. Ну так, мені так давалося, бо я математик, і я вмію трошечки виділити щось таке, да,
Середнє арифметичне.
Так.
корисне. І прислухалася до такої думки, дуже вважаю, що вона дуже цінна, ця думка, що профілактика цінніша за лікування. І тому і вона і менше грошей, і емоційно це зовсім інша справа, коли ти щось лікуєш, це дуже від серйозного, коли ти профілактируєш. Тому, звісно, що я споживаю інколи різні види добавок і бачу в цьому результат, звісно, непоганий. Ну так сталося, оцей коронавірус такий злополучний, він сильний дуже. І він зробив таку погану дію у мене, що в мене виникла харчова алергія. От десь вона в мене взялася, ця алергія, і визначити на що не було, визначити було важко. Здавалося, що алергія на все. Але якось поступово приходилося щось від чогось відмовлятися, і вона не проходила зовсім так, щоб вияснити, на що алергія, було неможливо. І тут Оля мені в вересні місяці запропоновує новий продукт, тому що я там, звісно, що я споживала якісь продукти в надії, да, ось цей перший цей продукт. І каже, дуже, дуже він, я вірю в нього, давай розпочнемо. І я з нею залюбки завжди. <laughs> Що вона мені пропонує, то я відразу підтримую. Бо знаю, що вона поганого не порадить. Ні. І от почала я споживати цю, ну, вона вже розказала як, ну, потім ділила, тому що, звісно, для мого організму вона була занадто така потужна. Треба було зменшити, ділила на три частини, споживала. І чудним таким образом, не знаю яким, Боже, дякувати цьому всьому, що ця алергія в мене пройшла. Бо це було щось страшне. Я могла прокинутися вранці з опухшим лицем, тому що був набряк Квінке, вже до такого дійшла ця алергія. І от зараз нема. Нема, я
Їм все, так, по їжі
по їжі все їм, все. Це ніяких ограничень, да, нема.
ограничень вже нема.
Тому я дуже щаслива і довольна, що це таки я подолала цю алергію. Завдяки, я думаю, завдяки продукту, тому що більше я такого нічого і не споживала. А вона в мене не проходила рік, і то краще, то трошечки ставало, то гірше, і не можна було з цим ніяк впоратися. А от завдяки продукту я його позбулася, цієї алергії. Це по-перше, дякувати. Я також споживала інші продукти, да.
Ночні. Угу.
Але от зараз, окрім цього продукту, я почала споживати ось цю каву.
Каву. Да.
Але я бачу по тобі, що добре.
Да.
Кава попрацювала
Да.
Да, вага зменшилася, воно дійсно працює в плані зниження ваги.
вообще.
Угу.
Ось тут. І
Так.
Що я ще можу сказати? Енергія, да, з'являється енергія, бо я ще ходжу, спортом займаюся <laughs> трошки, ходжу в спортзал, і я звернула
Да, просто
увагу, що бо трошки треба було обмежити, і там два види спортивних, да, навантажень, і мені прийшлось трошечки обмежити, але от з цим продуктом я повернулася до того виду навантаження, до якого хотіла вже, да, тому що було важко і покращилися результати навіть в цьому.
навантаження.
Тому, звісно, я хочу сказати, що продукт дійсно цінний, дуже.